Безрукавка екстра десять кілограмів, ціна три тисячі п'ятдесят гривень. Ось така кремова безрукавочка, вона йде на закльопках. Розмір тридцять шість. Наступна йде ось така жовта. Розмір сорок. Далі йде така колір хакі, балонова.
Яка конференція, що вони з вами роблять?
Розмір тут
Похоже, ти не працює.
я щось не бачу. Наступна йде ось така красивенька безрукавочка. Далі йде розмір тридцять вісім.
Треба вам зроблення пропечатати телефон.
Наступна безрукавка йде розмір сорок шість. Далі йде
Там смішно роблення толпою грати.
ось така балонова чоловіча. Далі йде ось така класна безрукавочка. Це йде бренд. А розмір тут М-ка. А защіпатися вона защіпається, тут є такі спеціальні штучки. Далі йде ось така ікс ель чоловіча. Наступні йдуть дві, вони дві майже одинакові балонові, це тільки без капюшона. Далі йде ось така безрукавка жіноча.
Ой-ой-ой.
Тонесенька, легесенька, знову така. Тут є кишеньки на замочках. Наступна йде ось така класна коричневого кольору.
Ні, ну тут теж буде грати.
Розмір тут не пише, дуже гарна безрукавка. Наступна йде ось така зелена з капюшончиком. Далі йде така безрукавочка. О, вже, здається, була у нас одна така, але трошки зсередини вона не така йде. Далі йде ось така безрукавка. Наступна йде така чорна. Розмір тут, ну, я думаю, що ікс ель.
Задумайся, шість шість не Тепер можна спати.
Далі йде чоловіча М-ка. Наступна йде ось така класна жіноча.
Ну, той раз.
Далі йде розмір сорок чотири. Наступна йде Еска зеленого кольору така. Далі йде ось така червона з кишеньками, капюшончик. Далі йде ось така безрукавка. І остання моделька йде також чорна безрукавочка, розмір сорок вісім. Дві кишеньки. Так. десять кілограм, ціна три тисячі п'ятдесят гривень. Це йдуть безрукавки екстра.